В Україні стартував місячник добровільного роззброєння. Протягом квітня всі громадяни можуть здати в міліцію небезпечні предмети: вогнепальну зброю, набої, гранати, будь-які вибухові матеріали. Кримінальної відповідальності за те, що рушниця чи набої лежали вдома, не буде, кажуть правоохоронці.
Зброю з Донбасу везуть як бійці, які повертаються додому, так і волонтери з переселенцями. За останній рік кількість нелегальної зброї значно виросла. Такі дані МВС. Частину з незаконно вивезеного з Донбасу здають саме під час подібних місячників роззброєння.
Так, навесні минулого року населенням до органів внутрішніх справ добровільно було здано майже 3700 єдиниць вогнепальної зброї, 1800 єдиниць <clears throat> спеціальних засобів, 600 тисяч боєприпасів, значна кількість вибухових матеріалів та півтисячі снарядів, мін та гранат.
Самі бійці, які повертаються із зони АТО, в ефективність таких заходів не вірять. Нестор служить в одному з підрозділів Збройних сил України.
Незаконно, підкреслюю, зброю, незаконно. У мене автомат, я назвати, що незаконний.
Каже, на чорному ринку можна купити все, що завгодно.
Він записаний на мене.
Наприклад, автомат коштує приблизно 3 тисячі гривень, а граната – 500.
Відпускається наявна кількість особового складу да?
Якщо б українцям дозволили вільно володіти зброєю, вона була б щонайменше врахована.
Безпідставні якісь. Я би ініціатором з МВД з їх числа створив би мобільні групи і висадив би їх п'ятьма такими мобільними загонами. Шахтарськ, Антрацит, мабуть, висадив би ще їх в Донецьку і в Луганську. Ну і де-небудь там поблизу кордону з Росією. І хай там збирають зброю досхочу. Я вважаю, що зброя повинна, щоб стояв у кожній хаті, мінімум АК, а краще, щоб і АК, і РПК. А ще краще, щоб ще гранатомет. І от тоді ніякі нам зазіхання зовнішніх ворогів чи сепаратистів будуть не страшні.
З легалізацією усіх видів зброї у міліції категорично не погоджуються і нагадують, всім, хто здасть нелегальну зброю до кінця квітня, кримінальна відповідальність не загрожує. Якщо ж її вилучать, можна отримати до 5 років тюрми. Олекса Кулак, Сергій Тищенко, Перший національний.